Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро. Продовжуємо виживати у бункері від оцього от чувирла, який хоче мене е, знайти і трахнути, або щось іще погірше зі мною зробити. Е, дійшов я до четвертої ночі. Поїхали, не будемо тормозити. Ось, а на четвертій ночі я і не пам'ятаю, що мене там зараз чекає. Так, пішов в дупу. Четверта ніч. Ну, тут зараз фантоми, мабуть, мають з'явитися, такі прям жорстокі. Але точно я її не згадаю. Так, ну добре. Так, привіт, Спрінгтрупе. Клятий Спрінгтруп. Ну, тримаю його. Так, і... От і що мені робити, до речі? От ти диви, відразу, ля. От, от як мені жити? От треба вловити його тепер. Кляте чувирло. От ти диви, прямо на самому початку. Якого лайна? Ну, до речі, там Спрінгтруп вже і вийшов. Так, де він? Спробуй тепер його знайти. Так, Спрінгтрупе, ти де? Ти тут? Ти де? Чувирло, ти де? Іди сюди. О, нормально, знайшов. А, ні, не знайшов. То в мене камера зламалася. Чорт, це дуже погано. Вже камери починають ламатися швидко, аудіосистеми зараз теж будуть ламатися швидко, все ламається. Як жити? Чорт. Ходь сюди. Так, я його знайшов. Так, він там. Але у мене все зламалося. Зачекай, не, не тікай тільки. От, на жаль, не можна цю панельку сховати, поки вона там... Поки вона... Як його? Ремонтується. Ні, він не тут. Чорт. Так, камера вісім. Сюди йди. О, він тут? Так, ти тут? От як зрозуміти? Я не розумію. Камера вісім, сім, вісім, дев'ять. Ні, він не тут. Ну, це погано. Так, він у, у вентиляцію пішов. Так, зачекай, ти де? О, ні, о, ні. Я не знаю, де він. Якого лайн... Ну все, я програв. Все, це кінець. Хоча... Ні, вроді... Ні, начебто нормально.
Все, це кінець. Він мене зараз з'їсть. Да, я, я вже чую, як він дмухає мені. Е? Ну, вбивай мене, падло. О, тихо, тихо. Якого лайна? Схопив скрімера від балун гея. Я тільки но чув, як він е, десь щось там дмухає. Агов, чувирло, ти де? Можливо, ти десь тут? О, невже? Тут? Я його не бачу. Але він десь... О! Привіт! Ну все. Ну, ось це вже кінець. Ну, можна б спробувати зробити якось ось... Ось сюди його викликати. Хоча навряд чи це допоможе. Або можна спробувати просто посидіти, почекати. Ну, коли він вже ось сюди забігає, це начебто все, більше я нічого не зможу зробити. Тут тупо треба сподіватися, що він сюди не прийде. Ну, коротше, доведеться... О, от і все. Ну, все, зараз мене з'їсть, дивись. Тупо перевіряй. Номо, вилазь. Ух ти. Та невже. О, тихо. Так, сюди йди. Хоча ні, не сюди. Клятий Фредді, та пішов ти в дупу. Ні, ну він зараз мене в атаку, не? Ні, нормально, начебто... Ні, нормально пройшов. Не чіпатиме мене начебто. Так, ну що, хлопче, ходь сюди. О, ну все, це, о, ось це тепер кінець. Ну що, у гля... гляділки пограємо. Хто перший моргне, той програв. Хоча ця гра <laughs> для мене буде кінцева. П'ять годин. З'явився би ти тут у п'ятій годині. Ні, ну це кінець. Це дивися. Хоча, можливо, до... звезе мені. Ну, та вже ж, на, на що я сподівався? Просто я, я відкрив і він зразу. А куди ти? Куди ти поліз до своїх смартфонів? Грайся зі мною, падла. <laughs> Ну, я в самому початку вже якось хріново все нач... почав робити. Треба більш уважніше усе все справу робити. Так, треба ось сюди відразу.
Ти що, не тут? Та невже. Та не вірю. Ходь сюди. Та не вірю. Вже звалив ти. Якого лайна? А сюди? Так, сюди йди. Ну, сподіваюся, він там. Так. Ну, скоріше. Так, ти тут? Так, добре. Так, тепер ти тут. Так, зачекай, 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 зачекай. Скоріше, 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 скоріше. Так, сюди йди. Так, а я поки що камеру перезаряджу. Так, і на першу його. Скоріше, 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 скоріше. Так, є така справа. Ні, він, він тут? Нумо сюди. О, так, добре. Аудіо зламалося. Так, скоріше, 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 скоріше. От покидьок, який же ж ти повільний, господи, пенть. Ой, ось же ж він. Ну і нащо я це зробив? Так, обережно, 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 скоріше, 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 скоріше. Так, сюди. Так, і ось тут я вентиляцію закрию. Все. А тепер я перезаряджаю усе на нумо. Так, о, по, по лісу вентиляцію я якраз закрив. Краса. Так, нумо. Є. Так, а, приїхав, товариш. Так, ну тоді, ага, пішов звідти, нумо сюди. Ну і куди ти пішов? Ой, тихо. Так, добре, він тут. Так, ти тут? Чи не тут? Так, він тут. Так, скоріше, скоріше, скоріше. Reboot all. Відразу. Буду його там тримати і перезаряджати відразу усе. Так, ну ж бо, є. Так, ходь сюди, друже. А, вон він стоїть. Вон. Я прямо на нього тицяю курсором. Так, ну що, зараз звалить, ага, і я відразу його у зворот. Ну, сподіваюся, я його заманив. Дуже-дуже на це сподіваюся. Так, знову у вентиляцію поліз. Що ти там, мишів ловиш чи що? Ні, не поліз. Ти де? А, ні, поліз. Ха-ха. Ну тоді треба його тут потримати. Потримаю його тут. Так, а тепер... Ага, ось він тут. Так, сиди тут.
Ти... Твою ж! Не то... Не те нажав. Ой, зачекай, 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 зачекай. Так, треба його сюди, скоріше. Так, тихо. Вентиляцію перезарядити. Скоріше, скоріше, щоб я не помер. Нумо, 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 нумо. Так, все добре. Так, ти де? Ти де? Чувирло? Куди ти пішов? О, ні, він же не тут. А де він? А я не знаю, де він. Ну, це дуже погано, що я не знаю, де він. Це дуже-дуже погано. От бачите, от загубив його. От якщо б я б не зловив скрімер, а я щось запанікував трішечки. Ну, все. От тепер біс його знає, де він. О, ще й відео зламалося. Так, ну... Ну, мо спробую тоді тебе сюди. Ні, він не тут. Ой, якого лай... Господи, ти шо? Відразу втрьох. Та ви що, знущаєтеся з мене? Капець. Тут тобі Чіка висралася, то Фредді йде. Та ти що, знущаєшся? Чому ти так швидко? Я тебе не запрошував. От падла. О, а, а все, з чого все почалося? Один скрімер від Балунгея пропустив і все, і відразу програв. От просто один скрімер все мені обісрав. Один скрімер. Ну добре. Так. Ну ти де? Ні, він не тут. А де ж ти? Так щось він якось... Куди ти? Друже, ти де? О, так, все, знайшов. Та, ага, вон він стоїть. Так, тепер хоч сюди. Так, а я швиденько перезавантажусь. Ні, це жах якийсь. Просто жах. Відразу втрьох на мене накинулися і ще й Спрінгтрап не дав мені ніяких шансів. Так, іди сюди. О, молодець. Так, хто там? Ага, це Фредік прийшов, фантомний. Іди сюди. Чорт, не встиг. Так, та зачекай, ти куди так пішов? Стій. Стій, чувирла. Да чого він такий спритний? Я не встигаю за ним. Я його примани... Я тільки нажав приманить його, а він вже у іншу кімнату звалив. Та ти що? Друже? Ти, нумо, як його, по... по... О, так. Зловив, падлу. Так, а тепер... Хоч сюди. Так, є. Зараз у сліпу тебе переведу.
Чи... С... А. А я навіть і не помітив, а де вона була? Я її не бачив на камерах, а ну все, це, це кінець. Ну звали звідси нафіг. Пішов в дуб. О, <laughs> я, я там ще й скримера зловив. Мабуть, від Фредді чи від кого і цей прийшов. От знову, знову. Кляті фантоми мені все обісрали. Кляті збочинці. Ух, капець. Ну ти взагалі, ти, ти що? Так, сюди давай. А де він? Його немає ніде. А, вон він стоїть, все, побачив його. Зворот іди. Так, он він стоїть, все, бачу. Так, головне не спускати його звідси. Так, зараз він звалить. Так. Ось, я його знову. А тепер я перезаряджаюся повністю. Так, головне не пропустити. О, чую, йде. А, я зрозумів, у мене ж тоді камери зламалися, ото я його і не побачив, все. Ну, точніше, цю маріонетку не побачив. Ось чому вона мене зловила. Я ж тоді вирішив спробувати усліпу його спіймати. Ось тобі, будь ласка. Ні, ну нормально, якщо ось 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 цих е, краях дивитися, то нормально. Тут начебто нічого не має статися. Та, та ти знущаєшся. Так, ну скоріше, скоріше. Скоріше, як, якраз його я там приманив. Мабуть, якщо довго в камеру дивитися, то будуть висиратися фантоми у мене тут у будці моїй. Так, добре. Так, ага, пішов в дупу. А чого ти не... А, ну я зрозумів. Так, скоріше, скоріше, скоріше. Встиг? Ні, ніфіга я не встиг. Ну і де от його шукати тепер, я взагалі не знаю. Сьома камера, восьма. Сюди? Ні, він не тут. А де він? Він, мабуть, у вентиляцію поліз чи що. Хоча я не чую. О, вже пішов. Та, так, а куди? Сюди йди. Ну ти як його звідси от виманить? Я взагалі не розумію. Ну, коротше, я знову програв.
Вбивай мене! Я готов. Чи, можливо, пощадиш мене? Чи що? А? Пощадиш чи не пощадиш? Нома? Ні, ніфіга. А, ти, ти навіть так, <laughs> навіть не дав мені розвернутися. Ну, молодець, який молодець. Фу, капець, щось четверта ніч якась важка. Я прямо не, не встигаю за ним. Не поспіваю. От прудка тварина. Так, сюди йди. Все, зловив, добре. Так, тепер у десяту камеру його. Так, скоріше. Так, встиг? Не, не встиг. Сюди його. Так, є така справа. На десяту його треба заманити. Так, все дуже добре. Так. Аудіо. Ну тоді відео не буду перезаряджати без е, додаткової надібності. Так. Ома. Так, ти де? Чувирло? Ти тут? Ну, начебто він там. Все, відео тоді перезаряджаю. Скорі, скоро і вентиляцію доведеться перезаряджати. Так, є. Ага, пішов дуб. А, вон він стоїть. Добре. Так, я. я слідкую за тобою. Так. Можливо, не треба дуже. Ой, зачекай! Ох, встиг, начебто встиг, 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 встиг. Ага, так, звалив, падла. Іди сюди. Так, добре, вентиляцію те скоріше треба перезаряджати. О, поліз у вентиляцію. Ха-ха, молодець який. Так, а пішов в дупу. А, все, сидить. Можна і перезарядитися, мабуть. Поки він в вентиляції сидить. О, ні. Ну якого лайна? От він слідкує за мною чи що? От тільки я вирішив перезарядити, перезарядити усе підряд, а він вирішив з вентиляції вилізти. Чувирла. Так. А ні, він тут. Все, добре. Тоді питань немає. Так. Ага. Так, ось він. Все. Тримаю на проводі. Так, мабуть, не треба дуже довго в камеру дивитися, бо отут як зараз з'явиться. Ото, знаєте, у помехи цій дивишся і потім починає мери... мерещитись якась фігня. <laughs> Тому не треба дуже довго дивитися в камери. Так, ну що?
Я дивлюсь за тобою. Так, о, зворот іди. Ага. Чувирла. Так, камеру перезаряджу тоді. Ага, так він йде, іде, іде, іде. Так, тихо. Скоріше. Все добре. Так, Фредді, зачекай, не вбивай мене. Не вилазь тільки на мене, будь ласка. Бо Фредді саме такий. Не очікуєш, щоб він на тебе виліз. Так, обережно. Так, іди сюди. Так, молодець. Так, а я тоді камеру зараз перезаряджу. Так, скоріше, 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 скоріше. Так, є така справа. Так, ага. Ну все, сиди. Ага, сюди поліз. Молодець, отам і сиди. І нікуди не вилазь. Скотиняка. М? Ну так, треба ось так. Чисто подивився, подивився. Так, а? Він тут. Так, хто там до мене йде? Знову Фредді. Так, зачекай, куди пішов? Ще рано. О, ні. Так, скоріше. Відео. Перезаряджай. Е, скоріше. Так. Ага, пішов в дупу. Так, де він? Так, ось тут. Хоч сюди, друже. Молодець. Так, я поки перезаряджу, мабуть, усе. Ну так, для профілактики. Так, о, лізе, лізе, лізе. Так, він на другій камері має бути. А, ні, ти диви, у вентиляцію поліз. Начебто. Так, а, тільки ось цю, да? О, ні! О, ні! Ой-ой-ой, просрав момент. Трясся твоїй. І де він має ось тут десь виліз, мабуть. Ой, це дуже погано. А, він же тут! Все, мені капзда. Все, я програв. Хоча, можливо, ще вийде. Нома. Так, тоді давай сюди тебе. Так, сюди давай. Ні. Не, не заманює. Ну, все, це кінець. Це кінець, це кінцева. Хоча. Ой, це. Ні. Оце зря я зробив. На... Не треба було цього робити. Треба було у гляділки з ним грати. Ну, все, кінець, він мене зараз вб'є.
Хоча я не знаю, можливо, потримати планшет просто. Ні, все. Просто дивлюся. Просто дивлюся. Просто дивлюся. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Головне, щоб Фредді не вискочив на мене. Якщо він вискочить, я програв. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Є. Краса. Фух. Ні, це щось якось важкувато було, чесно. Прям нормально так, нормально. Я ж вспітнів трішечки. Так, ну що, тепер ми граємо за Фоксі. Ну, тут якщо по всій піцерії ходити, тут можна багато чого знайти. То там тіньового Боні можна знайти, там ще щось можна знайти. Ну, я цього робити не буду. Не хочу. Так. А ну, зачекай, зачекай. Майкл Афтон, куди ж ти пішов? Де, розбери мене. Так, все, я пішов. Звалю. А, допоможіть! Зламали мене. Е. Так, п'ята ніч, но я її не буду проходити. Все на цьому. Ставте вподобання, підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше. п'ятнадцять вподобань набираємо і проходжу далі. Ставте дзвоник, щоб не прогавити наступні відео і наступну серію. А також коментуйте, коментуйте, коментуйте українською, щоб просувати мене в топи. Усім до побачення і всім всього найкращого.